Мене, чесно кажучи, з одного боку, ну, це дивує в контексті того, ну, війна у нас взагалі ще не закінчилася, а тут вже такі плани про те, що буде після війни. З одного боку, добре, думають на перспективу. Не в останній момент, можна сказати, відкладають такі питання, але, знаєте, починають чомусь не з питання того, там, я не знаю, щодо реабілітації військових, коли вони повернуться з фронту, як їм проходити реабілітацію, бо ці питання взагалі не узгоджені. Не розглядають питання, там, не знаю, соціальної якоїсь допомоги, виплати, як треба буде утримувати військових після повернення з фронту, а одразу переходять безпосередньо до такого моменту, як створення військових компаній. І тут, чесно кажучи, у мене, ну, якісь ну, сумніви закрадаються в контексті того, що мотиви, можливо, тут у держави більш якісь, ну, не те, що корисні, але, ну, сумнівні. В першу чергу не турбота от саме про військових після повернення з фронту, а створення окремих військових компаній. Що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, тут питання не в сумнівних мотивах, а в тому, що розробляти якісь законопроекти зараз щодо регулювання діяльності приватних військових компаній, ну, набагато простіше, ніж розробляти якісь механізми, інструменти чи цілі політики і програми щодо підтримки наших військових як під час війни, так і після завершення війни. Тут банальна просто історія. Простіше спочатку почати от з легалізації того, що і так буде мати місце, і Україна дійсно з цим питанням зіткнеться. Воно поширене достатньо сильно в багатьох інших країнах, і нам, зрозуміло, треба під це мати певну якусь законодавчу базу. Тому я, знаєте, не шукав тут якихось е, там теорій змов чи якихось інших речей. Просто ця, ця історія, вона дещо простіша, дещо простіша, ніж займатися серйозними питаннями, які будуть стосуватися сотень тисяч або й мільйонів наших громадян, які проходили, проходять і будуть проходити службу в Збройних силах України. Тому в цьому контексті от вирішили поки зосередитися на законопроекті про П В К. Там, до речі, не все так однозначно з підтримкою Міністерства оборони. Наскільки я зрозумів, вони пропонують в тому числі законопроект доопрацювати. Тобто є певні там моменти, які потребують узгодження. Я, я, звичайно, взагалі не спеціаліст в цій темі, але хочу сказати, що в багатьох демократичних країнах, демократичних країнах подібні структури існують, і якщо ця діяльність в Україні буде, ну, як мінімум, введена в нормативно-правове русло, нічого поганого в цього не, цьому немає. Тим більше, якщо будуть люди, які після завершення війни захочуть, наприклад, продовжити те, чим вони займалися, але вже це робити, ну, трошки на інших умовах, виконуючи якісь там інші завдання, в тому числі не в Україні. Тобто це можливо, вони мають на це повне право і бажано, щоб під це була підведена відповідна нормативна правова база. Але зрозуміло, що, ну, не слід на цьому прям дуже сильно зосереджуватися. Це повинен бути лише один з елементів загальної політики держави стосовно військовослужбовців. Один з елементів. Хто хоче отримати таке продовження своєї кар'єри, от буде відповідний закон.
Всі інші повинні мати зовсім іншу підтримку, максимальну від України. І в даному випадку треба також працювати ну, над тими напрямами, які стосуються реабілітації, подальшого працевлаштування, ну і багатьох інших речей, з якими ми, на жаль, ну, обов'язково після завершення війни зіткнемося.